А хто це такі тут? Дивіться. Вже підросли. Сьогодні підуть вони вже до мами у вольєр. Вони вже воду розталяпають, дивіться, вже їм щодня ставлю раза по два води, вони все випивають. Бачите, такі зайки. І всі бояться, ховаються і так дивляться. Я це дивлюсь на цих каченят. Ой, все.
Там папа, напевно, закрив, чи хто закрив.
Ось такі зайки. То мене трішки збили. Дивіться, я це дивлюсь так на цих каченят і для каченят. Тримаю їх вже дуже давно. У них такі розумні очі. От я хотіла вам про це сказати. Вся птиця розумна, як на мою думку, та й з мого досвіду. Але в каченят, оцих індокаченят, ну настільки розумні очі, вони так ними січуть, дивляться по сторонах, все розуміють. Ну, не знаю, можливо, це зв'язано з тим, що індокаченята виводяться на тиждень довше, ніж основна маса птиці. Наприклад, якщо взяти гусят, цесарят, індиків, вони виводяться чотири тижні, а індокаченята п'ять тижнів. Можливо, вони якось так... Ой-ой, що воно там робить? Можливо, вони так по природі якось формує, формує мізки в них природа, що вони такі дуже розумні стають. Не знаю. Але вони так дивляться, у них такі очі, ну просто. Я коли дивлюсь на них і так дивляться, і головне дивляться не просто, е, як, наприклад, там кури, курчата, так глянув і собі займається своєю справою, а вони дивляться прямо в очі. От вони не дивляться просто на, там, на голову, на руки, а вони якось заглядають прямо тобі наче в душу. Я не знаю, якось так це спостерігаю за ними вже багато-багато років. І коли, наприклад, дорослі качки також вже виростають, там насиджують або просто бігають по двору, заходиш, і вони так голову піднімають боком і дивляться прямо тобі в очі. Що ж ти дивишся, що ж ти робиш? І коли, наприклад, вони знають, що роблять шкоду, ти на них отак тільки подивився, і вони тікають. На курей треба крикнути, щоб вони зрозуміли, що вони шкоду зробили. А індокаченята вони навіть так розуміють. І, ну, не індокаченята, а і каченята, і дорослі качки, отак правильніше сказати. От, то я помічала це давно і, ну, вирішила з вами поділитися своїм спостереженням. Дивіться, бояться мене і кучкуються, бачите? Бояться, не хочуть зі мною дружити, лізуть один на одного, і ось така в них купка маленька. <laughs> Купка мала. Ой, ну вони такі смішні, це капець.
Маленькі яйки. І в них так цікаво, в них <clears throat> тільки вивелися, в них уже ззаді на хвостику пірячко таке плотненьке. Не таке просто пушочок, а таке іменно вже таке тверденьке пірячко. Ну, звичайно, індокачки — це такі незвичайні качки, тому що, що я сказала, звичайно, незвичайно, якась тавтологія. Дивіться, в природі це ж є ще одна назва цієї качки, вона древесна. Не знаю, як українською мовою, дерев'яно чи як. Ну, в общем, вона е, в природі робить свої гнізда в дуплах на деревах. І з цим пов'язано те, що каченята мають гарні кіхтики. От багато хто, можливо, ви чули, казав там і в блогері, і просто люди, які продають каченят на базарах, наприклад, як відрізнити, наприклад, каченя індокачки від е, звичайного каченяти. Просто його взяти і вертикально поставити собі на одяг. Воно е, чіпляється когтиками, зараз покажу вам. Отак. І не падає, бачите? Ось отак. Ось. Це зв'язано з тим, що ця качка дуже гарно лазить по деревах. І ці каченятка, коли виводяться, коли качка їх виводить в дуплі на дереві, вони дуже гарно можуть лазити, дуже-дуже гарно. І вони дуже гарно можуть, коли, наприклад, качка вилітає із дупла, коли вони всі вивелися, такий нюанс, до речі, чому індокаченята виводяться всі в один день. Не так, як курчата, що можуть там на першу добу вивестися, потім основна маса, потім пізніше трішки там на добу чи на півдоби. А індокаченята виводяться всі разом. Тому що їм потрібно, коли мама буде випригувати з гнізда, вона вже на нього не повертається. Тобто вона е, насиджує в гнізді на висоті, ну, в гнізді в дуплі. І потім вона вилітає. І все, і більше вона не повертається на гніздо. І вони за нею всі так само з того кубла, з того дупла випригують і пригають на траву. Вони ще мають таку плоску форму тіла, коли маленькі. Дивіться, бачите, вони такі плоскі каченята. Можливо, ви звертали увагу. І дуже легенькі. І коли вони з високої, ну, з висоти починають випадати з гнізда, вони в основному або на воду пригають, або на траву. І вони не розбиваються, з ними все відбувається нормально. Ось. І завдяки коготкам вони дуже гарно можуть видрапатися там на якусь повишеність, наприклад, якщо качка їх на воду виводить, то потім вони можуть гарненько залізти, наприклад, там на якісь коряшки і на тому подібне. Ось, якщо вони, наприклад, на воді. Якщо на траві, то так само їм завдяки цим коготкам дуже гарненько, зручно залазити. Ось, тому ось такий нюанс індокачок є, чому у них є коготки. Ось, звичайні качки такого робити не можуть. Дикі качки, я думаю, також мають коготки. Отакі оті маленькі дикі качки. Ось, і отакі індокачки. Такий у них нюанс. Ось, мені вони подобаються, ми тримаємо їх уже дуже багато років. Не знаю, напевне, вже біля двадцяти років тримаємо. І збувати нема ніякого бажання. Ось, тому можу про них розказувати дуже багато. Відрізняються вони тим, що в них дуже гарний імунітет. Взагалі, частенько запитують мої підписники, там, от захворіли індокаченята, що робити? Ви знаєте, я вам так скажу. Якщо робити все з розумом і так, як правильно, то ніколи в житті у вас не захворіють індокаченята. Ну ніколи. Я не знаю, як треба постаратися, щоб угробити індокаченя. Це можна випускати хіба що їх на холод, на дощ, і вони там будуть киснути в болоті, тоді можуть захворіти дійсно. Але ж нікого не можна випускати на холод і на дощ. Ось, якщо вони маленькі, я маю на увазі. Якщо каченятам уже там три-чотири тижні, то їм уже дощ також не страшний. Але все одно бажано, щоб все-таки вони були в сухості. Ніяких пропойок індокаченятам ніхто ніколи не робить. Не потрібно їм давати антибіотики взагалі. Їм навіть не потрібно давати кокцидіостатик. Ось. Просто потрібно запам'ятати, що якщо ви десь купуєте якусь нову птицю, то потрібно садити її на карантин і не заносити вірусні хвороби із чужою птицею на своє господарство, також бактеріальні хвороби. Ось, тому частенько буває таке, що людина сама по своїй глупості занесла, а потім питає, чим її пропоїти. А тоді вже нічим не пропоїти, тоді вже все. Тому що від вірусів нема ніяких, ну, взагалі ніяких немає ліків від, від вірусів, тільки вакцинація. А в основному саме, саме страшне це, якщо в господарство своє занести вірус. Тоді вже виходить, що вірус ослаблює імунну систему і чіпляються різні бактеріальні хвороби. І тоді вже, можливо, щось і допоможе в плані пропойок, там, якщо вчасно і таким препаратом, який дійсно підходить під цю хворобу, але ж дуже ж важко оприділити, що саме за хвороба. Тому краще не допускати, чим потім лікувати. І ще є такий нюанс у індокаченят.
Також багато хвороб буває. Ну, не хвороб, а основна причина, чому індокаченя може загинути. От, наприклад, все нормально, а потім воно перевертається і вмирає. Якщо ви дали йому холодну воду. От маленьке каченя, наприклад, сиділо без води. Наприклад, ви кудись поїхали, приїздите, а воду вони всю випили, і вони дуже хочуть пити. І ви взяли з крана холодну воду, налили і дали їм. Від холодної води каченя також може загинути. Тому краще завчасно купувати великі поїлки гарні, і щоб їм води вистачало. Або давати то, щоб вона була трішки тепліша. Ну, тобто набирати завчасно і щоб вже коли наливаєш, коли вода закінчилась, щоб була ну, водичка такої більш теплої температури. Ось. Отакі нюанси. А по хворобах я вам сказала, що індокаченята, якщо все добре, то все добре. От е, курчата можуть захворіти, наприклад, там кокцидіями, тому що кокцидії, вони живуть, це одноклітинні мікроорганізми, вони живуть в ґрунті, якщо пройшов дощик, на траві, вони наїлися, побігали, попорпалися, і велика ймовірність, що захворіють. Так само індичата, це вся сухопутна птиця. А в качок цієї проблеми немає. Ось тільки якщо ви можете щось занести, десь у когось щось купили, або хтось якусь птицю дав, або ще щось, або ще щось, от тоді можна підцепити якусь гидоту, яка потім може угробити все поголів'я. Ось. А якщо це у вашому дворі, ваші качки вивели, ви знаєте, як, що у вас відбувається, у вас птиця не хворіє, то все буде добре. Так що отакі сьогодні невеличка розповідь про індокаченяток.